Сапер Олександр Бублик тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання.
Був призваний на військову службу по мобілізації у двадцять п'ятому році. Служив у званні солдата на посаді сапера відділення безпілотних систем мінування. Загинув, на жаль, двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну у Сумській області.
Кременчуцька громада зі скорботою прийняла звістку про загибель воїна. Містяни провели Олександра Бублика в останню путь, віддавши шану герою, який став на захист України у найважчий для неї час. Працював Олександр Бублик на Кременчуцькому нафтопереробному заводі.
Ми з ним разом працювали. Я вам скажу, я ще пам'ятаю, як він е, працював у нас в п'ятнадцятому цехі на нафтопереробному заводі слюсаром, потім дуже він хотів стати оператором, вивчився. Я відверто скажу, я був переконаний, він, він повернеться живим. Він знаходив вихід з будь-якої ситуації, викручувався. Такий, такий гарний хлопець був.
Гарною був людиною. Працювали з ним разом на нафтопереробному заводі.
Дуже смішний був, веселий.
Допомагав завжди. Да.
Веселий, да. Як сирени були і прильоти, то не, не тікав сам.
Гарна людина.
Помагав, да, допомагав.
Помагав. Ноги однімали, він брав під руки і тягнув.
Дівчат не бросав ніколи.
Да.
Як сонечко, був улибався, ходив.
Олександр Бублик віддав своє життя, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок та захищаючи територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Він до останнього залишився вірним присягі, проявивши стійкість, відвагу та самопожертву, говорить командир загиблого героя.
Чуйний, сміливий, не побоявся стати до наших лав. Тяжко втрачати побратимів, але це війна, на жаль.
Світла пам'ять та вічна слава полеглому захиснику. Щирі співчуття рідним та близьким. Він назавжди залишиться у строю. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.